Всім привіт! Сьогодні у нас актуальна тема велосипедне освітлення. І ми зробимо короткий огляд на ліхтарики українського бренду ONRIDE, як передні, так і задні. Ця тема є досить актуальна, тому що зараз є досить швидко темніє і немає освітлення досить часто, та так звані блекаути. І хочу вам розказати, що є можливість використовувати велосипедні ліхтарики. Це один з плюсів бути велосипедистом, тому що у вас завжди вдома буде класний ліхтарик, який допоможе вам освітлювати навіть ваше приміщення у часи, коли немає світла. Що ж, давайте почнемо з такої популярної моделі. Це є ONRIDE Spark. Ось такий ліхтарик, зараз я його дістану, покажу. Що це за ліхтарик, що він має? Тут є всі дані, перечитаю, щоб довго не приближувати. Тут є 10-ваттні два діоди стоять у нього, 300 люмен потужність. Світить він більше 3 годин. Перевіряли ми в морозну погоду, і дійсно ліхтарик світив більше 3 годин на самому потужному режимі. І до 10 годин використання. Тобто є режими мерехтіння, які будуть працювати вам приблизно 10 годин. Літій-іонова батарея на 2000 мА. Також цей ліхтарик можна використовувати як павербанк, тобто можна від нього заряджати ваші гаджети, телефони, смартфони і тому подібне. Ну, він є також пиловологозахищений і важить всього-навсього 149 грам, досить є легким. У ліхтарика є пластикове кріплення зручне. На кріпленні є проставочки. Зараз я покажу ближче. Ось так ліхтарик відщіпається, знімається. Фіксується він на цьому кріпленні по салазкам. А ось це швидкоз'ємне кріплення для разового встановлення на руль. Тут є такі вставочки, проставки, його можна кріпити на руль, де товщина його 22,2 мм, або також на середину руля, якщо це гірський велосипед, або на шосейний велосипед, також його можна прикріпити, витягнувши ось ці такі пластикові проставки. Тут є ось такі розширювач, і діаметр стає під 31,8. От, також, що у нього тут ще є?
В нього є два діода, один світить більш точково, а другий світить розширено. Індикатор заряду його показує. Ввімкнемо, це повний заряд. Режими освітлення міняються дуже зручно, як на мене, зараз по ним більше розкажу. Ззаді є кришечка резинова, прорезинова, яка захищає гніздо для зарядки і також гніздо, від якого можна підзарядити ваш смартфон або, наприклад, задній ліхтарик. В комплекті йде кабельок, ось, власне, його і вся комплектація. Тепер щодо режимів. Коли ми на нього просто натискаємо, включається самий потужний режим. Перепрошую, так трошки в сторону. Світить дійсно яскраво, його абсолютно достатньо в умовах навіть ліхтарів міста. Якщо він посвітив в такому режимі довше, ніж 5 секунд, наступний натиск буде вимкнення ліхтарика, це є зручно. Якщо ви натискаєте поступово з короткими паузами, то буде перемикання режиму. Три режима: найпотужніший, середній і слабкий. І режим виключено. Коли ми ввімкнули будь-який з режимів постійного свічення, двойний швидкий натиск перемкне ліхтарик у режим стробоскопу, моргання повільного, несильного і в режим SOS, подачі сигналу світлового SOS. Потужності, як я вже сказав, ліхтарика вистачає навіть в освітленні міста і коли ви їдете при освітленні додатковому, ліхтар досить ще додає освітленості. Ширина полоси освітлення є досить широкою і потужності вистачає навіть на середньому положенні, а в найнижчому положенні, якщо цілковита темрява, то вам буде його абсолютно достатньо, це десь 100 люмен. Просто супер, їдеш як фара, прожектор лісом. Наприклад, повна темрява у лісі. Другий ліхтарик ось такий, круглий, бочечка, його можна використовувати на господарці, кріплення швидке у нього. Коробочку не буду знімати, ось таке кріплення. Клац, і ми його защепили. Зняти можна або вперед, або догори. От, тут іде 200 люмен діод, теж досить потужний. Декілька режимів. 4 режими у нього: потужний, середній, слабкий і режим мерехтіння. Кріпиться він на пластиковому кріпленні, яке кріпиться в свою чергу, резинкою до руля. Так як резинка є безрозмірною, відповідно, На будь-який руль вона встановиться. Тут є батарея 700 мА літій-іонова, вистачає на 2 години найпотужнішого освічення і до 6 годин в режимі моргання. Перший режим потужний, середній і моргання, як я вже вам підказував. Тут є всі дані. Можна з ними також ознайомитись на нашому сайті Extreme.ua. Також один з досить потужних ліхтариків, ось такий, коштує 1400 гривень. Це є модель Lumio. Друга модель — це була модель Cub. Ось цей маленький — це модель Cub. А це модель Lumio. Тут у нас вже йде два високопотужних діода. Корпус тут вже є алюмінієвий. У Cub теж корпус алюмінієвий, у Spark корпус пластиковий. Самого першого. Так, Lumio має батарею потужністю 2500 мА. Заряджається вже по Type-C. І від нього також можна зарядити інші ліхтарики або гаджети свої. Режими роботи 3 години в самому потужному режимі і до 16 годин в режимі мерехтіння або SOS. Тут є приблизно такий самий контролер, як на Spark, такі ж самі режими, найбільша потужність 600 люмен, батарея трошки є потужніша, і також він має захист від вологи IP65. Вага його 168 грам, трошки важчим він є. Кріпиться до руля таким ж самим кріпленням, як Spark. Так, розглянемо ще модельку з таких потужніших. Це у нас є ONRIDE Row 20. Що може цей ліхтарик? Максимальна потужність його 500 люмен, до 1,5 години в найпотужнішому режимі і до 50 годин в режимі моргання. Так, дістаємо його. Батарея тут 2400 мА. Ми тебе дістанемо. Є.
Ось такий потужний ліхтар. Корпус у нього алюмінієвий. Ззаді у нас є заглушка резинова для зарядки його або гаджетів USB повнорозмірне. Заряджається він micro USB. Кріплення до руля є резиновим, просто на хлястику резиновому. Один потужний діод і дисплей індикації заряду. Також тут є дві кнопки зміни режимів. Ось так буде видно. Дві кнопочки зміни режимів, режим вперед і режим назад. Вмикається він довгим затисканням. І тут багато різних режимів є. Спробую вам продемонструвати. Потужніший, ще потужніший і найпотужніший. Ще потужніший навіть є. Так, це є режим свічення плюс проблисковий маячок. Режим поступової зміни плавної потужності. Проблисковий маячок без освітлення. І раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять режимів потужності. Я так розумію, по 100 люмен. 100, 200, 300, 400 і 500 найбільший. Теж класно світить, класне у нього широке п'ятно велике. Ну, переважно оці потужніші ліхтарики, ними можна легко освітлювати кімнату, направивши його у стелю, або ну, автомобілісти, хто направляє так прямо ліхтарик, а не донизу, то можуть спинити і попросити його опустити вниз. Так, ще один у нас цікавий ліхтарик — це є ONRIDE Beam 20. Корпус алю пластиковий. Він іде на резиновому хлястику. Зараз покажу його, спробую. Так, з'єднав його. Ось такий ліхтарик, його можна відщипати. Резиновий хлястик залишається постійно на місці на велосипеді. Резиночка ось така. От, має один досить потужний діод. Виробник заявляє, що 700 люмен. Я ним світив, досить у нього яскравий такий діод Крі. 4 режима і змінення теж двойним кліком. Змінення переключення на різні режими мерехтіння двойним кліком. Є режим стробоскоп і режими Посекундного блимання сильніші, слабші. Постійне свічення має 4 режими. Теж на першому режимі абсолютно достойно. Батарея тут, якщо я не помиляюсь, 1050 мА. Режими і час свічення тут виробник не вказав, але наскільки я пам'ятаю, від 2 годин при максимальному свіченні до 16 годин, здається, в режимі мерехтіння. Також він є зручний, бо він може повертатися відносно свого кріплення. Воно зачіплено на рулі. Як зручніше вам показати. О, ось так. Можна його регулювати. Це були передні ліхтарики, найпопулярніші, є ще інші, але ці користуються найбільшим попитом. Щодо задніх ліхтариків, є різні цікаві варіанти на різних діодах. Наприклад, ось такий Insight ліхтарик трикутної форми. Кріпиться він на резинці. Також всі ліхтарики заряджаються на USB. Від 1,5 години до 12 годин його час роботи, батарея 260 мА. Заряджається по USB, мікро USB, вага 35 грам. Потужність діодів 35 люмен. Такий варіантик. Так, їдемо далі. Така цікава мигалочка досить добре працює, прикольно. ONRIDE Row. 4 діода має, трошки вони є лінзовані. Тобто є така лінзочка, щоб вони краще світили далі. Вага 50 грам. Акумулятор 300 мА, від 2 до 12 годин, 75 люмен потужність свічення. Дійсно яскравий, прикольний. Його можна, до речі, розміщати як горизонтально, так і вертикально. Режими спробую продемонструвати. 5 режимів. Вмикається, вимикається зажимом кнопки на 3 секунди. Прикольні ліхтарики. Ще один популярний задній ліхтарик ONRIDE Donut. Він такої кругленької форми. Є модельки Donut 10, Donut 20, відрізняються потужністю діодів. Декілька різних режимів є. ONRIDE Donut такий ще біговий режим по кругу є. Потужність акумулятора, літій-полімерний акумулятор тут Потужність діодів 15 люмен світлового потоку. Акумулятор літій-полімерний, потужність не вказана, я думаю, десь порядка 300-350 мА. Зарядка по USB. Його також можна кріпити на одяг. Він має таку скобу, якою кріпиться до гумки. Так, зараз знімемо, щоб вам показати ближче. Так. Куди сюди до нас. О. Ззаді є ось така прищіпка і гніздо для зарядки USB. Мікро USB. Тут іде. Такий варіантик. Ще відомий вже ліхтарик ONRIDE Inferno, ось такий. Його потужність 100 люмен. Час роботи від 1 до 5 годин. Батарея 700 мА, літій полімерна, мікро USB зарядка, рівень захисту IPX4 і 50 грам вага. Кріпиться він на гумовій стяжці, резиночці. Його можна розміщати як вертикально, так і горизонтально. Перемикання двойним швидким кліком дає нам режими мерехтіння. І є режим постійного свічення. Ось такий прикольний ліхтар. Ще один ліхтарик цікавий ONRIDE View 270. Потужність свічення 90 люмен, від 2 до 5 годин роботи, батарея 500 мА, літій полімерна, важить 32 грама, має таку цікаву діодну стрічку, cub-матрицю, яка світиться зі всіх сторін. Є декілька режимів потужності, свічення і мерехтіння. Заряджається він по мікро-USB. І також його можна розміщати як горизонтально, так і вертикально. Ну, ось наразі і все. Тож, щоб у вас не наступив блекаут, користуйтеся ліхтариками на акумуляторах, і у вас завжди буде світло. Bye!